Сторінка сімдесят восьма, розділ третій. Європейське суспільство і держави в десятому-п'ятнадцятому столітті. Параграф тринадцятий. Походи і завоювання вікінгів. Вікінги – це воїни середньовічної Скандинавії, які брали участь у походах в інші країни. Енциклопедія історії України. Про варягів. Варяги від давньоскандинавського обітниця, клятва, найменування скандинавських воїнів, що, очевидно, виникло на руському ґрунті в середовищі скандинавів, найманців наприкінці дев'ятого, на початку десятого століття і первісно позначало скандинавських воїнів, прийнятих на певних умовах за угодою до війська руських князів. Перша згадка про наймане військо міститься в повісті минулих літ від дев'ятсот сорок першого року. В оповіді про підготовку Великого князя Київського Ігоря до походу на Візантію в ісландському пасмі Сазі про Еймунда докладно описується процедура укладання та умови угоди найму вікінгів до руського війська за Ярослава Мудрого, якою була Скандинавія в добу середньовіччя. У восьмому-дев'ятому столітті у північних морях Європи панували вікінги, воїни середньовічної Скандинавії, які брали участь у походах в інші країни. Водночас вони були відкривачами нових земель, колоністами і торговцями. Батьківщина вікінгів – Ютландський і Скандинавські півострови на півночі Європи. Тут панував суровий клімат, зима була холодною, тривалою і сніжною. Більшість території вкривали гори і густі ліси. Природні умови мало сприяли заняттю землеробством, але берегова лінія обох півостровів була довгою, тому місцеві жителі споживали багато риби. Багато було і бухт, зручних для мореплавства, оскільки прибережна смуга із часів льодовика була порізана фьордами, довгими вузькими протоками моря між високими скелями. З дитинства вікінги вчилися плавати та використовувати кораблі для риболовлі та подорожей. Своє житло вони зводили поблизу води, як прісної, так і морської. Багато їжі добували з річок і моря. Частина населення займалася сільським господарством, а інші вдавалися до морських подорожей, під час яких вони воювали, грабували, торгували та колонізували нові землі. У той час вікінги не мали власної держави. Вони жили племенами, кожен з яких очолював військовий вождь, ярл або конунг. Вождь мав постійну дружину, воїни якої присягали йому на вірність. Зазвичай такі дружини здійснювали грабіжницькі набіги на інші території чи ставали найманими вояками. Вікінгів вважали найкращими воїнами того часу в Європі. Шануючи верховного бога Одіна, покровителя звитяжців, вікінги цінували сміливість і доблество у бою. За високі бойові якості їх наймали на службу європейські правителі, зокрема руські князі. Над могилами своїх співвітчизників скандинави насипали кургани, у яких археологи знаходять останки людей, тварин, кораблі, прикраси, зброю, предмети домашнього вжитку і навіть санчата. Усе, чим користувалися люди за життя. Симунд Сигфуссон. Уривок із старшої Едди. Перше. Роздивляйся вхід, перш ніж увійти, бо ніколи не знаєш, де сховався ворог. Друге. Гостю, який прийшов до вас із холодними ногами і колінами, дайте вогню. Третє. Тому подайте води, хто сідає за ваш стіл. Йому потрібний рушник, щоб витерти руки. Вітайте його чемною промовою, якщо хочете, щоб він розмовляв із вами. Восьме. Ненажера їсть свою смерть. Шістнадцяте. Вставайте рано, якщо хочете бути багатими і випередити свого ворога. Двадцять друге. Хваліть день, коли він прийде, дружину, коли її добре пізнаєте, меч, коли він був у бою, дівчину, коли вона вийде заміж, лід, коли ви через нього перейшли, пиво, коли ви його скуштували. Якими були кораблі вікінгів? Військові кораблі вікінгів називали дракарами. Деякі з них були достатньо великими, з п'ятдесяти або шістдесяти веслярами. Кают для моряків не було, вони спали та їли на палубі. Кожен мав по одній скрині для речей. Вікінги використовували вітрила та веслярів, щоб швидко пересуватися. Вітрила робили з плетеної вовни. У негоду вітрила опускали і використовували як намет. Завдяки малій осадці кораблі могли йти на незначних глибинах, а невелика маса давала змогу транспортувати судно волоком, перетягувати суходолом за допомогою мотузок та розвивати високу швидкість. Мореплавці тримали свої щити над бортом корабля, щоб за потреби швидко скористатися ними, а також захистити борти судна від пошкоджень. Один кінець кожного човна завжди був дуже високий із зображенням дракона чи змії для відлякування морських чудовиськ. Чому і як відбувалося завоювання вікінгів? З дев'ятого століття вікінги організували грабіжницькі набіги на територію Франції і Німеччини, спустошили узбережжя Піренейського півострова та Італії. Недарма в Європі молилися: «Боже, врятуй нас від жорстокості норманів». Причини походів вікінгів: брак у Скандинавії земель, придатних для сільського господарства, розвиток торгівлі та мореплавства у Скандинавії, прогрес у суднобудівництві, прагнення родової знаті та верхівки племен до збагачення і політичного впливу, політична слабкість сусідніх держав. У середньовічних англійських хроніках вікінгів описують як вовків серед овець. У десятому столітті французький король навіть змушений був віддати конунгу Ролану північну частину Франції. Ці землі стали називати герцогством Нормандія, а її завойовників – нормандцями. Нормандці швидко змішалися з французами, перейняли їхню мову, звичаї та прийняли християнство. Утім, вони не лише воювали, а й торгували та досліджували інші землі, європейські культури, їхні знання змінювали уявлення про тогочасний світ. Торгуючи, вікінги здійснювали довгі подорожі суходолом через територію Русі України, досягаючи на південь Константинополя, нині Туреччина, а далі на схід Багдада, Ірак. Кілька сміливих дослідників здійснювали подорожі до Ісландії і далі, подорожуючи через Атлантичний океан до Північної Америки. Згодом вихідці з Нормандії захопили південь Італії і острів Сицилію, де заснували Сицилійське королівство. У той час сформувалися держави Скандинавії на території сучасних Данії, Норвегії та Швеції. Набіги вікінгів припинилися лише в одинадцятому столітті. Напрямки походів вікінгів: Скандинавія, Ютландія, Візантія, Русь, Україна, торговий шлях із варягів у греки, Південна Італія, острів Сицилія, Сицилійське королівство, Ісландія, дев'яте століття заселення льодової країни, десяте століття Ерік Рудий, відкриття Гренландії, зеленої країни. Близько тисячі років Лейв досягли узбережжя Північної Америки, Вінланду, країни винограду.